І так, до вашої уваги показую, як я зробив компресор для накачування шин, для покраски, ну і в принципі для домашнього користування. Компресор на базі зіловського повітряного компресора двохпоршневого і електродвигуна стиральної машини. В принципі, цього двигуна вистачає з головою. З чого почав я? Зразу взяв я газовий балон. Тут, бачите, я навіть не зрізав заливну горловину. Це для того, щоб зливати конденсат. До газового балона знизу я приварив рамку. Зразу на край колеса хотів вивести, але розвісовка дуже, ну, на руки дуже важко його тягати. І тому я переніс от спереду. Переварив оську, ну, приблизно центр тяжесті, ну, біля самої важчої точки. Це у нас сам компресор. Трошки його змістив до центру. Колеса у мене були погнуті диски опельовські. Я розрізав і до кучі зварив. Ну, було в планах сюди поставити якусь малу резину, але як воно немає нічого постійно, як тимчасово. В принципі, на великі розстояння я його не тягаю. Для, так, по двору десь до трактора підтягти з головою достатньо. Тобто, ну, це ж не по трасі, що сюди треба резовий ход. Потім з газового балона в одному місці вивів штуцер. У нас стоїть клапан зброса. Це коли тиск буде дуже великий, то клапан цей спрацює. Ну, потім у нас стоїть обратний клапан, який не дає повітрю виходить через компресор. Потім йде клапан, ну, в цей клапан вже підводиться трубка, я зробив із тормозних шланг, яка йде до автоматики. Це зроблено для того, щоб електродвигунові було швидко закачувати. Тобто система збрасує з магістралі повітря, і потім компресор швидше запускається. Потім, ну, з іншої сторони балона я вивів автоматику, яку можна регулювати на нагнітання повітря. Два виходи йде у нас на шланги для повітряні.
Сам електродвигун із стиралки Indesit, там 350 Вт. Штатний шків із цієї ж стиралки. От я просто накрутив на шків ну, самого компресора. Ну, з цим зрозуміло. Натяжна система у мене через пружинку стоїть, тобто постійно він натягується. От я нажимаю, і він грає на пружинки. Тобто дуже класно працює. Що у нас по самому компресору? Компресор знизу я в шатунах зробив отвори і туди повкручував трубочки, які з такими косими скосами. Коли при роботі вони як черпачки нагнітають масло при вращенні. От. Ну, таким самим у нас іде змазування самого колінвала. Всі інші деталі розбризування можуться. Потім з поддона я вивів трубку. Ну, це для того, щоб масло, яке буде вибризгуватися, щоб попадало знову в систему. А масло буде у нас виходить, ну, як правило, через поршня. Частина буде попадати, звісно, з повітрям. Ну, частина буде, ну, буде випадати от там, де йде кришечка, ну, заводське нагнітання масла під тиском, тобто сам колінвал. Тобто і зверху я поставив такий розширительний бачок. Так, і частина, я ж не доказав, частина у нас через сапун. Ось буде сюди вибризуватися. Тобто всі ці трубки я вивів вверх. Тобто те масло, яке попадає сюди, ну і частина повітря, яке проривається через поршня в картер, створює тут ізбиточне давлення, і частина масла попадає от на змазування колінвала, частина попадає в піддон. Ну, через цю трубку прозору можна уровень дивитися, яке скільки масла. Потім вход повітря, яке нагнітається, я накрутив от масляний фільтр. Тобто через фільтр фільтрується прекрасно. Ну і систему охолодження я зробив, ну, така самотечна, залив червоний антифріз, ну і поставив сам радіатор. Це радіатор із печки, вже не пам'ятаю, від якої машини. Тобто отак воно йде самотьоком. Циркулюється, ну він такий тепленький при роботі. Це коли я крашу, от недавно я красив прицеп тракторний, то в принципі він, ну, досить активно, десь минут 40 він працював. То сам компресор гарно нагрівся, ну і радіатор був теплий. Тобто якесь іде охолодження.
Ну, так, тут із пластикової труби от спаяв. Тобто все, в принципі, з подручних матеріалів. Я тільки купив автоматику за 550 гривень. Купив обратний клапан за 100 гривень. Ну, а все в мене було інше. Тобто, по факту, тут тормозні шланги старі з'єднав. Ну, поліпропіленова труба, там те, що залишилося від пайки, ми там в ванні паяли, уголки позалишалися, те все поспаював. Тобто, в принципі, отака штука. Досить надійний. За 2 роки користування я масло не доливав. Тобто, зрозуміло, що якісь втрати є, але ну, така середня інтенсивність, там колеса накачував, красив. Ну і постійно то скутер підкачать, то такі дрібні роботи. Так що всім рекомендую. Якщо у вас стиральна машина є, двигун залишився, можна собрати таке чудо.